двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року у галереї мистецтв імені Серафими Сенкевич Чорноморського національного університету імені Петра Могили відкрилась виставка робіт творчого об'єднання «Спокуса» на честь його тридцятиріччя. Відкрили виставку ректор ЧНУ імені Петра Могили Леонід Клименко та засновник творчого об'єднання Олександр Ус. Митець відмітив, що протягом тридцяти років «Спокуса» презентує свої роботи на найпрестижніших мистецьких подіях усього світу. На виставці представлено фотографії та картини, що вже стали знаковими для українського мистецтва. Чимало робіт присвячено красі Криму, Одеси, Кінбурнської коси та інших мальовничих куточків. Серед експонатів – натюрморт з вишнями, морські пейзажі, зображення птахів, штормів. Експозиція «Червоне то любов» є своєрідним символом віри у краще майбутнє, любові до життя та мистецтва. Особливої уваги заслуговують роботи, створені під час міжнародних мистецьких симпозіумів, у яких брали участь художники з багатьох країн світу. За роки існування «Спокуса» об'єднала багатьох митців, чим зберегла і примножила культурний спадок України. Олександр Ус не тільки керівник «Спокуси», але й відомий миколаївський митець, фотохудожник. Експозиція також містила його фотороботи. Це вже не перша виставка творчого об'єднання в університетській галереї. Понад тридцять виставок проводилися тут за останні роки. Олександр Ус зазначив, що у планах є створення приватної картинної галереї для популяризації мистецтва в регіоні. Відвідати виставку «Спокуса» можна протягом місяця в університетській галереї мистецтв. Запрошуємо всіх доторкнутися до прекрасного. Анатолій Федько, Аліса Бойко, Анна Садова, Сергій Степін, Анна Джежар, Petro Mohyla TV.